Друзі, всім привіт! Отже, даю коротку відповідь, що робити, якщо дитина не хоче вчитися. Більш розгорнута відповідь буде у відповідному, більш довгому відео. Сама фраза «Моя дитина не хоче вчитися» або «Ти не хочеш вчитися» а це звучить як вирок. Що роблять батьки? Роблять з цього катастрофу, роблять з цього проблему, починають звинувачувати себе, як наслідок починають сварити, карати, звинувачувати дітей. З дітьми втрачається контакт, дитина починає розуміти, що відбувається щось страшне, щось катастрофічне, щось, з чим неможливо дати раду, і нема виходу з цієї ситуації. І таким чином з простої побутової ситуації нерідко робиться підґрунтя для тривалих конфліктів.